Ох, і буревій налетів, та так миттєво. Добре, що встигла там от троянду сховати і її не поламало. То посуха, то кожного дня дощить і дощить, ще й гримить. Отам сонях тільки-но розпустився, як маленьке сонечко, хоча б його не зламало, то наче затихне і вже так капотить. А потім як гримехне, як учеше, як зашелестить. Нарешті дочекалася, коли він стих, навіть сонечко з'явилося на мить. Іду дивитись, що він наробив, бо в віконце бачила, мальви похилив. І таки вони лежать. Ось так. Полягли всі, тільки розквітнули. Так, а на городі впала, похилилася трішки лаватера. Треба кущик підпирати. Ну, не зламалася, це вже добре. Так, помідорки, помідорки лягли. Лягли відпочити. Не встигла, тільки вчора пробалакала, що буду їх підпирати. Ну, пішли дощі і все, не підперла. Так, і тут великий кущ розлігся, а малесенький це Адамчик сидить собі і його <laughs> нічого не хвилює. Все в нього добре. Маленькі кущики стоять, а ось величенькі, величенькі прилягли. В мене густо посаджені помідори, тож вони, мабуть, їх не покосило е, дуже, тому що один одного вони тримають. Оцей здоровань розлігся, хоч і підпертий, але палку похилило і все. І він весь завалився. Треба його встановлювати назад, але це двома руками робити трішки пізніше.
Стоїть синя, молодець, струнко, розумничка, витримала. Ну що, і сонях стоїть. Червоненький ось розпустився поруч із жовтим, хоча повинні були бути всі червоні. Іду далі дивитись, що ще розляглося. Ой, помідор. Ну, головне, що вони лягли, а не зламалися. Хоча, коли їх підпирать, то можуть і зламатись. Так, іду далі. Ну, тут зелень, тут особливо нічому ламатися. А ось так, квіти стоять, огірочки. Огірочки також ціленькі. Шпалера витримала і огірки цілі. Добре, тільки ту накривачку перекинула. Ну нічого. Головне, огірки на місці. А небо таке, наче сонечко вже вийшло і знову затягнуло. Так, з квітами все наче добре. Ага, ось тільки деревій дуже приплюснуло до землі. Листочки розплющились. А мені його шкода, треба, щоб він в мене ріс. Бо це ж я з насіння вирощую, і він повинен бути гарний, червоний. Далі, наче все ціле. Перці стоять, поки витримали. Ну, помідори, помідори пізніше, як закінчиться злива, то буду підправляти. А ось коли вона завершиться, незрозуміло. Знову натягує, чи натягує, чи розпогодиться. Так, за хатою повалило мені мірабіліс. Ай, такі ж вже гарні кущики були. Розвалились, повалились. Ну, тепер їх треба чи підв'язувати, чи попідпирати, як минулого року я робила, підпирала а, гілочками такими розлогими. Так, гортензія моя набелічка трішки прилягла, розляглася до землі, наклонилася. Та головне, не зламалися, наче гілочки цілі, просто похилилися.
Так, ну тут. О, яблуко. Яблука з дерев позбивало. І ось тут позбираю якраз на компот. Отак вітер розгулявся, розходився, садком побалувався, шкоди наробив. Хуліган такий. І ось малесеньке, але наче спіле. Так, за сараєм теж трішки повалило квіточки мені. Ну, ці підіпру, нічого страшного. Колеус, гілка лежить. Ну, нехай собі лежить. Може, укоріниться, отак хай і залишу. Троянду накривала, тож можна вже розкрити. Вберегла красунечку. В цьому році вона вперше квітує. Ось така гарнезна. Колір камера не передає, наскільки він гарний. Так, ну і жовтенька. Жовтенька також вціліла, хоча трішечки так гілочки понахиляла, але стоїть, нічого не зламалося. Ця вже відквітає, а ось тільки но розпустилася. Витримала дощик і потроху розпускає свої бутончики. Поки обходила, оглядала, вже і сонечко вийшло. Чи вийшло, чи так на мить показалося. Дивуюсь, як це кохію не завалило. Вона вже така масивна. Ну, витримала, молодчинка. Так, ну що, наче і шкода, але і гріх жалітися, бо ну, немає такого прямо лиха. Тому радіємо і дощику, і сонечку. Зараз ще трішечки покрутить, повертить, побіситься і вгомониться. І буде все добре.